Водолії. Водолії поєднання імператора та блазня натякає на важливість знаходження балансу між новизною та порядком. Цього тижня можна вивчати якісь нові горизонти, але не забувайте про структуру та дисципліну, імператор на то натякає. Таке поєднання карт вказує на дуже успішний початок якогось нового підприємства, проєкту, де ви зможете поєднати свої пристрасть та ентузіазм з реальністю та практичністю. Вихідні будуть насичені дуже приємними подіями, спілкуванням, розвагами, але дехто з вас, водолії, також встигне прийняти участь в якомусь майстер-класі і розкрити в собі новий талант та навчитися чогось геть нового та цікавого для себе. Риби. Риби, якщо в минулому були якісь професійні складнощі, то зірка сигналізує про швидке покращення вашої ситуації. Ваш оптимізм притягне якісь нові можливості, на які ви так чекали. Якщо деякі рибки мріяли про підвищення чи зміну роботи, дерзайте цього тижня, ворушіться, бо зірка – це завжди нагадування про те, що ви на вірному шляху. Але не сидіть, склавши ручки. Справи підуть тоді угору і почнуть крутитися самі собою. Для досягнення бажаного результату необхідна буде ще злагоджена робота у команді. Зверніть, будь ласка, на це увагу. Співпрацюйте в колективі, тоді ви досягнете більш гарних результатів. Вихідні проведіть активно, бо енергія ваша буде зашкалювати, і завдяки їй ви зможете втілити всі свої бажання у життя. Особливо сприяє ця карта тим рибкам, хто зібрався у подорож. Вона буде дуже цікава та незабутня.